Слоненятко, що любило танцювати. Жило собі в зоопарку слоненятко. Воно мало великі грубі ноги і маленького хвостика. Про хобот я вже не кажу. Він був смішний. А очі слоненяткові завжди із заздрістю дивилися на сусідню огорожу, де жила страусиха із своїми страусенятами. Найкраща танцюристка в зоопарку. Неподалік від зоопарку стояв дім, звідки часто лунала гарна музика. Почувши музику, страусиха говорила своїм страусенятам: "Нумо всі до танців, жвавіше, піднімайте ніжки вище". Ой, як заздрило страусенятам слоненятко. Воно ладно було й цукерок зрестися, лиш би навчитися і собі до ладу вимахувати ніжками, і легко присідати і обертатись навколо себе. І вночі, щоб ніхто не бачив, слоненятко стало вчитися танцювати. Але це не сподобалось лютій мавпі горилі. "І чого ти гупаєш своїми ножиськами?" – сердилась вона. "Сон мені такий цікавий про африканські джунглі перебив. Танцюєш, як слон". І слоненятко, тяжко зітхнувши, кинуло танцювати. Але одного дня воно таки зважилось і попрохало найкращу в зоопарку балерину страусиху: "Чи не могли б ви мене навчити танцювати?" Страусиха прискіпливо оглянула пухкенького слоника і промовила: "Стань на одну ногу, другу зігни в коліні, а третю ніжку. Що мені з третьою ніжкою робити?" – занепокоїло слоненятко. "З якою третьою?" – розгнівалася страусиха. "Ось із цією." Слоненятко підняло третю ніжку. "У мене ж іще одна ніжка є", – боязко зауважило воно, тупцюючи всіма своїми чотирма ногами. "Ох", – розгнівалася страусиха, "кому потрібні чотири ноги? Ти тупцюєш, як слон. Он глянь, як танцюють страусята". Слоненятко мало не заплакало, але жоден слон іще ніколи не зрікався того, що намірився зробити. І наше слоненятко теж, хоч і маленьке було, та вперте.
Придивилось воно, як сторож увечері зачиняє за ним велику клітку. І якось на світанку зняло хоботом защіпку і нишечком вийшло з клітки. Боязко озираючись, щоб часом хто не помітив його, слоненятко подалося в той бік, де стояв великий дім із широкими вікнами, і звідки зранку до вечора лунала музика. Якби воно вміло читати, воно б помітило напис «Балетна школа». Слоненятко поторсало хоботком ручку на дверях, не відчиняються. Мабуть, ще рано, почекаю в скверику, вирішило воно. І коли нарешті почулася музика, слоненятко подалося до будинку. Серце в нього калатало. Але що це? Воно не могло втиснутися в двері навіть головою. Спробувало повернутися, але пройшов лише куценький хвіст. Яка невдача! Що ж робити? Слоненятко зазирнуло у велике вікно до кімнати. Там під музику танцювали дівчата, і кожна трималась довгої жердини вздовж стіни, то присідаючи, то піднімаючи стрункі ніжки. Слоненятко й собі стало присідати, по черзі піднімаючи ноги. Йому навіть краще було тут, на вулиці, вільно, і така гарна музика линула з вікна. Слоненятко озирнулось. Чи бачить хтось щось, як він танцює? Справді, неподалік стояли хлоп'ята з портфелями і тільки реготали. Ой, яке слоненя! Гляньте, воно танцює, як смішно! Слоненятко знітилось і попленталось в зоопарк до своєї клітки. А вночі, коли всі звірі й птахи поснули, воно гірко заплакало. А потім довго, тяжко зітхало і витирало хоботом сльозинки, аж поки не розвиднілось. А вранці до його клітки підійшов чоловік, що був найголовнішим у зоопарку. Всі його завжди слухалися. Він був не сам, а сивим невеличким дядечком у брилі. Слоненятко злякалося. Може, й найголовніший у зоопарку чоловік вже знає, що вчора воно без дозволу ходило до міста і гнівається. Поки слоненятко розмірковувало, дядечко в солом'яному брилі взяв його з клітки і повіз з собою. Вони йшли містом, і всі давали їм дорогу, навіть тролейбуси, що були високі й товсті, наче дорослі слони.
І як воно так сталося? Здивовано думало слоненятко. Куди ж це мене ведуть? Воно не знало, що сивий чоловік ще вчора помітив його з вікна трамвая, коли він танцював, і довго розшукував його. І ось слоненятко побачило величезний будинок, круглий, навіть даху не видно. Слоненятко вільно пройшло у ворота. Там всередині у клітках сиділи гривасті леви, смугасті тигри, бурі медведі. Вони цікаво й доброзичливо оглядали слоника і ворчали. То в них було завітання. За хвилинку слоненя стояло на круглій площаді, всипаній піском, як африканська пустеля. Площадку огорожували низенькі стінки, а за нею на всі боки, аж під самісіньку стелю, підіймалися крісла. Ти в цирку. І зараз ми почнемо урок, сказав чоловік, що привів його, і дав знак музикантам. А ти, слоненятко, слухай уважно музику і роби, що я тобі казатиму. Спочатку навчись згинати правильно ніжку. Так наше слоненятко стало жити і вчитися у сивого чоловіка. Ох, і нелегко йому було, хоча воно й дуже любило танцювати. Сивий учитель якось навіть розсердився на нього. Це було тоді, коли слоненятко навчилося ставати на дві передні ноги, а задніми метляти високо в повітрі. Слоненяткові здавалося на радощах, що воно може й на голову стати. І справді зробило так. Але цієї ж миті з таким гуком гепнулось на спину, що музиканти кинули грати і злякано позбігали вниз. Ой, як боляче й соромно було слоненяткові, воно навіть очі звести боялося. І от настав день прем'єри. Слоненятко зазирнуло крізь дірочку в завісі. Цирк був повнісінький. На арену вийшов високий красень у чорному блискучому костюмі і оголосив, що зараз виступатиме незвичайне слоненятко, слоненятко-танцюрист. Світло від прожекторів вдарило слоненяткові в очі. Всюди були люди, гриміла музика. І слоненятко розгубилося. Музика грала, а воно на виду у всіх глядачів стояло. І тут почувся знайомий лагідний голос. Ну ж бо, слоненятко, це говорив сивий чоловік. Спокійно, ліву передню ніжку вперед, Правою задньою притупуй. Слоненятко виставило ліву передню ніжку, задньою правою швидко притупнуло і заспокоїлось. Глянуло у зал, зовсім не страшно. Всі навкруги усміхаються, цілий оркестр грає лише для нього. І тоді слоненятко стало влад притупувати. Спочатку чотирма ніжками, а потім звелось на дві задні ніжки і на двох задніх стало притупцювати, а передніми плескало, наче в долоні. А далі, як пішло навприсядки, всі, хто був у залі, аплодували слоненяткові. Який прекрасний танцюрист, раділи всі. Коли слоненятко скінчило танець і вклонилося, воно помітило в залі тих хлопчиків, що колись сміялися з нього під великим будинком із широкими вікнами. Браво! І слоненятко вклонилося.